В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. І далі про таке. Чергова масована атака з боку ворога. Цієї ночі Росія запустила по Україні ракети та 85 БПЛА. Про ситуацію в регіонах далі. Повністю відремонтовані квартири, нові інженерні мережі та безпечне укриття. У Запоріжжі майже повністю завершили відбудову багатоповерхівки по вулиці Сталеварів, яка була зруйнована в жовтні 22-го року внаслідок російської атаки. Звіт всіх громад України за рік. Відбувся завершальний конгрес регіональних та місцевих влад при президентові України. З якими питаннями та пропозиціями на заході виступили представники запорізької влади, дивіться далі.
Місто Запоріжжя мало величезну кількість викликів протягом 2024 року.
В Ізюмському районі Харківської області внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. Також ворог атакував безпілотником Чугуївський район. Від падіння уламків пошкоджені житловий будинок та господарська споруда.
Внаслідок російських обстрілів по селищу Циркуни пошкоджено 10 приватних будинків, прилеглі споруди, приватне підприємство. Дістали поранення четверо цивільних людей, серед яких три жінки і чоловік.
Вночі ворог атакував ракетами і Кривий Ріг. Відомо про пошкодження інфраструктури та двох багатоповерхівок. Також шибки вибило у лікарні, школі та навколишніх магазинах. У місті ввели аварійні відключення світла.
Вчора пізно ввечері окупанти атакували наше місто балістикою. Слава Богу, всі живі, це найголовніше. В результаті удару зупинено одну з котелень. Вже вдалося відновити рух транспорту, відремонтовано тролеї. Вночі було розгорнуто штаб допомоги людям, куди з матеріального резерву міста було завезено необхідні матеріали.
Гатив агресори по Нікопольській громаді. Відомо про 4 постраждалих, що потрапили під артобстріл у Нікополі.
Через ворожий артобстріл постраждали четверо людей, всі в лікарні. 42-річний чоловік та 67-річна жінка важкі. Пошкоджені підприємства, ліцей, кілька магазинів, декілька багатоквартирних будинків і один приватний.
Під ударом росіян опинився освітній заклад у центральній частині Херсона. В будівлі повибивало шибки, а також повалило дерева на подвір'ї. На щастя, минулося без потерпілих.
Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів. Зокрема, пошкодили 3 багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, господарчу споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще дві дістали поранення.
Минулої доби окупанти обстріляли 10 населених пунктів Запорізької області. Внаслідок ворожих атак пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки людей, а також прибудинкові території.
Ворог здійснив два авіаційні удари по Гуляйпільському та Малих Щербаках. 181 безпілотник різної модифікації атакував Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку.
На Оріхівському напрямку окупанти безуспішно намагались прорватись до Новоандріївки і не лише на цьому напрямку. На відео можна бачити, як влучний удар бійців окремого загону «Крила Омеги» по підвалу, де ховався противник, повністю знищив укриття разом із особовим складом. Жодна стіна не змогла вберегти ворога від нашої точної роботи, яка залишила їхні плани під уламками. Відбудова багатоповерхівки по вулиці Сталеварів, 16 на фінальній стадії. Підрядники завершують фасадні роботи. Нагадаємо, у жовтні 22-го року внаслідок обстрілу міста за 300 було зруйновано частину багатоповерхівки. Роботи стартували влітку 23-го року, одразу після того, як була готова вся документація. Підрядники демонтували частину будинку та заново зводили житлові поверхи. Потім поєднали з менш пошкодженим сусіднім під'їздом. В самих квартирах також виконали ремонт, зокрема, зробили натяжні стелі, поклеїли шпалери, поклали ламінат та встановили сантехніку. Найближчим часом мешканці зможуть заїхати в оновлені оселі.
Реалізацію реконструкції об'єкту Сталеварів 16 було передбачено розбирання, демонтаж будівлі, куди безпосередньо потрапив боєприпас Російської Федерації, спорудження абсолютно нової частини, що стало окремою будівлею, яка поєднана з існуючою будівлею через термошов. Також проектом передбачено втеплення фасаду, це повністю замінений дах. І також було в новій частині передбачено абсолютно нові інженерні мережі всі. Роботи наразі на завершальній стадії.
10 побутових візків передали жителям сіл Плавні та Кам'янське черкаські громадські діячі з організації «InHarmony.ua». Такі засоби вкрай потрібні місцевим жителям для господарських потреб. Обидва населені пункти розташовані у сірій зоні і закриті для проїзду будь-якого транспорту. А між тим там залишаються до півсотні місцевих жителів, розповіли волонтери. Як вони допомагають людям, дізнавалась Ольга Ларіонова.
Десяток одноколісних побутових візків для жителів сіл Плавні та Кам'янське передали черкаські волонтери, представники громадської організації «Інхармонія.ЮА» та їхні друзі. Разом зібрали майже 19 тисяч гривень, закупили візки і доправили їх до Запоріжжя.
Гроші взяли від моїх друзів та тих, хто знає про мою діяльність. Ці люди задонатили на ці візочки. До речі, я їх імена написав на прапорі на українському, який я віддам Сергію, і Сергій вже відвезе його тоді в Плавні та Кам'янське. Ось ці люди з лівої сторони, це ті, хто задонатили.
Тут, у Запоріжжі, чоловіки діють за перевіреною схемою. Місцевий волонтер із села Приморське Сергій завантажує візки на авто з причепом. Далі транспортує їх до Степногірська, де передасть селянам із Плавнів та Кам'янського.
Люди прийдуть, ми їм видамо, люди підуть далі пішки, тому що села закриті, тільки піші передвиження.
Але ж ми знаємо, що там залишились тільки літні люди.
Так, тільки літні люди. Для цього ми їм і передаємо візочки, щоб вони могли транспортувати більше груза, чим якби вони несли це в руках.
А яку відстань вони долатимуть?
Ну, по-разному, є до 5 кілометрів, до 10 кілометрів.
За словами волонтера Сергія, зараз у селі Кам'янське залишається 21 людина, у Плавнях – 23. Це літні люди, які, попри все, не хочуть полишати свої домівки. Сергій і декілька місцевих волонтерів допомагають їм вирішувати побутові проблеми.
Основна частина жінки, жінки по хатам сидять, чоловіки там пішов, помог після прильоту шиферину прибити, там то, там то. Літають дрони, скидують бомби на них, на голови.
Жінки не планують виїжджати звідти?
Ну, це на даний час, це за останній місяць з 36 людей там було на плавнях, оце в нас залишилось 23 чоловіка, ну, 23 людини.
З початку повномасштабного вторгнення це п'ята гуманітарна ініціатива черкаських волонтерів для жителів Запорізької області. Передавали одяг, продуктові набори, ємності для питної води, корм для тварин Оріхівській, Степногірській, Гуляйпільській громадам, неодноразово селам Плавні та Кам'янське. Також відправили на фронт понад 3 десятки маскувальних сіток. Зараз у планах волонтерів допомога у вирішенні проблем з електроенергією у Плавнях та Кам'янському.
Це вирішують 10 переносних електричних станцій для зарядок, таких як екофлоутів. Ми продумали з Сергієм алгоритм. Сергій буде відвозити 5 заряджених туди, коли вони будуть розряджатися. Сергій буде привозити 5 Заряджених, забирати ті на зарядку і будемо так міняти.
А відтак збір коштів на зарядні станції для жителів сірої зони триває. Долучитися до нього і допомогти людям можуть всі охочі. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
З 16 грудня Укренерго змінило порядок укладання та застосування графіків погодинних відключень. Нині вони розподілені на 6 рівних черг, по дві підчерги в кожній, фактично розділивши абонентів на 12 підгруп. В обленерго зазначають, таким чином навантаження щодо застосування графіків погодинних відключень стали більш рівномірними.
З якою метою це зроблено? У випадку, якщо треба знизити рівень споживання на обсяг менший, ніж споживає ціла черга, тепер ми маємо можливість не вимикати всіх споживачів, а вимкнути лише половину. З одного боку, виконуємо вимоги щодо зниження рівня енергоспоживання, з іншого – уникаємо зайвих відключень. І немає такої картини, що десь вимкнули цілу чергу, а десь вже немає потреби, тому не вимикають взагалі. Тобто нова інструкція сприяє, робить застосування графіків більш гнучким і розподіл навантаження від них по всіх регіонах рівномірним.
Поїхав на рибалку і раптово стало зле. Інцидент стався у плавневій зоні. Рибалка сам зателефонував до рятувальників і попросив допомоги. Водолази ДСНС оперативно за допомогою плавзасобу дістались до місця перебування людини і доправили чоловіка на суходіл та передали медикам. Згодом рибалку госпіталізували. У Запоріжжі розшукують свідків смертельної ДТП, що сталася на дорозі Запоріжжя-Біленьке. Попередньо поліцейські з'ясували, що 73-річний водій «Жигулів» не врахував дорожні умови та виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв наїзд на велосипедиста. Після цього легковик вилетів у кювет та перекинувся. Внаслідок отриманих травм 47-річний велосипедист помер на місці. Водій авто був за кермом тверезим. Після фатального зіткнення залишився неушкодженим. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом події. Правоохоронці звертаються до громадян, які мають будь-яку інформацію щодо обставин ДТП, з проханням повідомити подробиці, завітавши до найближчого підрозділу поліції або зателефонувавши за номером 102. Стійкість на всіх рівнях на фронті, всередині країни та у відносинах із партнерами. На Конгресі регіональних та місцевих влад при президентові України підбили підсумки року. Окрім того, окреслили й низку важливих питань, які турбують регіони. Подробиці у сюжеті.
Участь у засіданні Конгресу регіональних та місцевих влад при президентові України, зокрема, взяли керівники громад Запорізького регіону. Виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко порушила питання про можливість створення програми з надання вимушеним переселенцям житла за аналогом з пільговим кредитуванням на відкриття власної справи. Оскільки у прифронтовому Запоріжжі станом на грудень проживає близько 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб, люди потребують допомоги і насамперед у житловому питанні.
Ми спілкувалися з урядовцями, вже є рішення спрямувати залишки коштів з програми Міністерство соцполітики, так, 15 мільярдів. 15 мільярдів, а програму є відновлення. Так, і це допоможе, на жаль, поки що не всім, але цього року можна вже спрямувати ці кошти, вони будуть спрямовані. Це буде десь 10 тисяч домогосподарств, тобто, ну, принаймні 30 тисяч, не менше, да, 30 тисяч людей. І вони будуть, мені сказав прем'єр-міністр, в принципі, вони перехідні, то можна користуватися цими грошами, а також розгляне уряд, де брати ще додаткові гроші.
Це виключно з числа ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Власне, 15 мільярдів за дорученням президента ми цього року вже це рішення втілюємо і, відповідно, ці кошти будуть надаватись, власне, цим людям в прифронтових областях з числа ВПО.
Володимир Зеленський відзначив Запорізьку область як показову в плані підтримки війська та захисту цивільного населення, а ще закликав начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова допомогти сусіднім прифронтовим регіонам побудувати алгоритми роботи.
У нас є дуже хороший приклад Запоріжжя, Запорізької області. Іван Федоров тут знаходиться, нещодавно там був, я бачив там розподіл дронів, знаю системно, як вони працюють, і також що стосується укриттів, підземних шкіл, садочків тощо.
Протягом всього року Конгрес регіональних та місцевих рад дієво вирішував проблеми територій, тим паче прифронтових територій, якою є Запорізька область. Сьогодні на підсумковому засіданні піднімались вкрай важливі питання. Перше, найголовніше – це безпека і оборона нашої держави.
Представники запорізької влади також подякували за підтримку нашого регіону, зокрема у відбудові багатоповерхівок, у відкритті шкіл, за грошову підтримку запоріжців і внутрішньо переміщених осіб.
Місто Запоріжжя мало величезну кількість викликів протягом 2024 року. Це обстріли кабами і ракети, і складна ситуація, і, безумовно, різні інформаційні атаки. Незважаючи ні на що, ми вистояли. Незважаючи на величезну кількість зруйнованих і пошкоджених будинків, ми відбудовуємо вже зараз, вже сьогодні. І вдячні за те, що держава нас чує, і держава підтримує, і ми в конструктивному діалозі. Впевнені, що в наступному році ми будемо більш згуртованими, більш сильними, і це допоможе нам перемогти.
25-й рік також плануємо концентрувати нашу увагу на підтримці Збройних сил України і також допомагати нашим внутрішнім переселенцям.
Підтримка держави в цьому році, все, що висвітлено було на конгресі, це єдине ціле, в тому числі з нашою громадою.
Загалом у наступному році уряд окреслив 9 основних напрямків діяльності – економіка, відновлення, оборона, медицина, освіта, проходження опалювального сезону, підтримка бізнесу та соціальна підтримка громадян. Так, програмою «Зимова є підтримка», яка ініційована президентом, вже охоплено понад 9 мільйонів українців. Також наступного року загалом зросте ресурс місцевих бюджетів з цифри у 285 мільярдів гривень до 328. Анна Крамаренко, телеканал МТМ.
Навіть взимку у парках та скверах міста триває прибирання. Так, у Дніпровському районі титанівці наводять лад у парку металургів. На території понад 5 гектарів комунальники згрібають опале листя, видаляють пні, а також виконують санітарну обрізку дерев. Внаслідок таких робіт покращуються обмінні процеси рослин, а також попереджаються випадки падіння аварійних і сухих гілок під час сильного вітру. Загалом комунальники доглядають щодня у Запоріжжі 37 парків і скверів.
В цьому парку постійно працюють 5 людей і додатково залучено ще 6 працівників для допомоги в роботах. Тут буде працювати сміттєвіз, навантажувач, механізоване прибирання, мотоблок з насадкою для підмітання доріжок та трактор з насадкою для фрезування пнів.
19 грудня в Україні відзначається День адвокатури. Дотримання принципів законності при захисті прав і свобод громадян – це те, без чого неможливе існування правової держави. З нагоди професійного свята у будинку адвокатів урочисто нагородили фахівців своєї справи почесними грамотами та відзнаками.
Ця професія уособлює в собі, включає, да, дуже серйозні вимоги до людини, до її знань, вмінь, вміння проникнутися ситуацією, вміння знайти правильні і справедливі шляхи її вирішення. Всіх хочу привітати зі святом, побажати міцного здоров'я, натхнення і віри в перемогу України.
Окрім цього, у будинку адвокатів відкрили й музей історії адвокатури Запорізької області. Його створили у співпраці з істориками, студентами та викладачами Запорізької політехніки. Спільними зусиллями дослідили архіви, особисті справи адвокатів різних часів та періодів.
Ключова ціль була максимально показати, хто був до нас, адвокати, починаючи ще з Олександрівська і по сьогодення. Да? Це вже та саме зараз період війни, роль адвокатів Запорізької області в цій війні, ті, хто воюють і захищають, ті, хто, на жаль, загинули, волонтери-адвокати. Тобто максимально всі часи і періоди ми намагалися охопити.
Захистити себе, опанувати стрес та розвинути фізичні здібності. Цьому навчають фахівці громадської організації «Освічена ініціатива». Курси з самооборони можуть пройти не тільки дорослі, але й дівчата від 10 років. До тренінгу «Як захистити себе у непередбачуваній ситуації» долучився і колектив телеканалу МТМ. Фахівці із самооборони зазначають, важливим елементом є вміння не піддаватися паніці та зберігати холоднокровність у стресових ситуаціях. Тренування розвивають психологічну витримку та здатність швидко ухвалювати рішення. Володіючи базовими техніками, можна знешкодити нападника або вирватися з небезпечної ситуації, зазначили тренери.
Це і може бути, да, там і конфліктні ситуації, це може бути також і якісь нестандартні, да, ситуації нападу, різноманітні. Тобто в нас базовий курс на даний час – це 8 занять, де ми на кожне заняття в нас є різні тематики, тобто ми пропрацьовуємо базові захвати та звільнення, правило нанесення ударів, блоки та ударів, тобто навчаємо не потрапити в ситуацію, та якщо так сталося, то вже якось виходити фізично з цієї ситуації, якщо необхідно.
Курси та інтенсиви самозахисту від освіченої ініціативи вже пройшли близько 1300 людей. Аби долучитись до ініціативи, треба лише зареєструватися на сайті громадської організації. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. Крім цього, хочу повідомити, що телеканал МТМ перейшов на нову частоту. Жодних додаткових налаштувань робити не потрібно. Наш телеканал просто змінив місце розташування у списку каналів Т2. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.